Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному. Сьогодні ми поговоримо з вами про національну прикрасу жінок намисто. Традиція носити намисто в Україні сформувалася ще багато століть тому. А це означає, що різноманіття цього елементу одягу надзвичайно велике. Впродовж усієї його історії намисто змінювалося за кольором, формою, матеріалом і навіть за способом носіння. Найперші нашийні прикраси були з кісточок фруктів, зерен, а вже згодом їх замінили кам'яні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів. Спосіб носіння намиста теж відрізнявся в різні часи. Чи то свято, чи звичайний день за роботою, шию господині завжди прикрашала низка намиста. Адже це насамперед оберіг, захист від злих духів і недобрих людей. За намистом можна було визначити, заможня дівчина чи бідна. Намисто – одне з найдавніших жіночих прикрас на території України. Численні назви монисто, коралі, буси свідчать про їхню довгу історію та велику роль у культурі нашої країни.